Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сніжана Блогер. Сразу же, як я ось це відео буду записувати, сразу хочу вам сказати: дякую за таку активність. Ну що, починаємо записувати. Коротше, друзі, починаємо. Я вам хочу розказати взагалі історію, як я провела сьогодні день свій і так далі. При цьому всьому я буду крастися. Звісно що я зеркало не взяла, так що буду дивитися на камеру і зразу вже буду крастися. Коротше, розказую повністю мій день, як він в мене пройшов. Коли я встала, я сразу же пішла в туалет по своїм ділам, а потім з туалету я вже почала пити чай і їсти бутерброди. Ось. А коли я поїла, я вмилася і пішла вдіватися. Ось, я вділася. Проснулася я дуже сьогодні рано. Проснулася я в 7:41 чи що. Ось. Ось так ось я проснулася. І що я вам хочу сказати? Знаєте, так рано я не хочу більше просипатися. Ну і далі. Проснулася. Коротше, на чому ми там зупинилися? Ну, коротше, я вмилася, поїла. О, коли я оці всі процедури зробила, вже десь було 9:30 чи навіть 10:30. І мама мала їхати в Траж. І я теж захотіла з сестрою поїхати в Траж. Ми поїхали разом в Траж, і коли ми приїхали в Траж, я купила собі чіпси, желейки купила, ті такі, знаєте, довгі як язички. А далі я ще собі купляла шоколадку. Ось. Моя сестра там теж купила два батончика. Теж ж купила шоколадку і для котів таку паличку, спеціально для котів. Ось, коротше, друзі, і коли ми скупилися, то батьки вже вийшли, а ми ще стояли. Знаєте, чому ми ще стояли? Тому що ми прийшли на касу, і якраз почалася комендантська година, кажу. Якраз почалася вічна пам'ять, ну, хвилина мовчання. Ось, скажемо по-простому. Почалася, коротше, хвилина мовчання. І ми почали стояти біля каси, біля касира, біля каси. В Траші ми просто стояли і ждали, поки перейде ця. Боже, боже, боже. Хвилина мовчання. Звісно, ми схилили голови і все. І просто почали ждати, поки вона кінчиться. Звісно ж, мовчки. Так, друзі. Далі, коли ми вже постояли, ми пішли. І ми вже поїхали додому, відправилися. Коли ми приїхали додому, ми одразу почали пекти паски. Тому що, як ми знаємо, завтра вже Пасха.
Ми почали пекти паски, допомагати мамі, і почали пекти торт, тому що в мене 12 квітня було день народження, а мене будуть поздравляти там бабушка, дідушка мене вже поздравили, там ще мають з Києва приїжджати, теж мене мають поздравляти. Ось, і це буде в неділю, тобто завтра. Ми зробили торт і маємо до них їхати. Ну, коротше, це вже не важливо. Зробили ми, коротше, торт. І далі ми перемивали всю посуду, точніше, мама перемивала, сестра пополоскала, а я просто біля них сиділа. Ну так, да, це я. Ось. Коротше, друзі, далі, коли ми вже спекли паски, і там вже доробився торт, то ми пішли в магазин спочатку. Для початку ми пішли в магазин, ми там купили желейки ще одні. А потім ми там купили дві кислинки з чернікою. І ми ще купили семечки. Ось. Після цього ми пішли знову ж додому. Потім десь пройшло там, не знаю, півтори години ми пообідали супом. І після цього ми пішли святити Пасху. На 4 години ми почали святити Пасху. Пішли. Було багато дуже людей. Ну, посвятили, прийшли. Паску як не можна їсти, поки мість було, то ми її не їли. Ми просто її посвятили. І ми її просто поставили ось у нас ковшичку. І завтра ми вже будемо її їсти. Ось. Потім після цього, як ми посвятили, ми чуть-чуть полежали, десь буквально, не знаю, 20 хвилин ми полежали. І в нас є подружка тут, яка приїхала на вихідні, так скажемо, тому що вона живе сама в Києві. Але вона тут купила дачу і вона їде тут на вихідні. Ось, ми пішли, коротше, до неї. Ми там з нею гралися, ми там були на качелі, каталися, стояли на руках і так далі. Ну, просто, знаєте, веселилися, гралися. Потім ще сусіди теж переселенці. Це не переселенка, це просто вона вже тут купила хату. Там переселенці є. І вони теж там є. Боже, що це таке? І там є маленька дівчинка, яка, ну як маленька, їй вже 4 роки, яка нас позвала до себе в гості. Ми подумали, а чого ні? Ми пішли до себе додому, ми живемо просто через цей, ну, через сітку просто. Там просто огорожено. Ми пішли до себе додому, спитали. Ми спитали, чи можна, тому що і так вийшло. Боже, ви мене не дуже бачите, да? А, ну, нормально, да? Коротше, нормально. А, Окей? Окей. Ось. Ну і коротше, ми попросилися, тому що ми тільки мали йти до Дарини в гості, її звати Дарина. Але так як ми попередили просто батьків, що ми підемо далі в гості. Це ще через одну хату, ну, тобто Дарина, а потім там вже Дарина і вже вони там. Ось, ми пішли туди, ми там каталися. Ой, каталися, кажу. Ми там були на батутах, пригали і грали в м'ячика. А ще в нас є кицька. Ну, була кицька. І вона просто пішла від нас. І вона пішла до них. Чому вона до них пішла, я на це відповідь вам не дам, тому що сама не знаю про це. Чому вона туди пішла? Можливо, тому що вони її пускають в хату, а ми її не впускали. Ну, неважно, не суть. Ми, коротше, там побули, побули, дошки пострибали. З м'ячиком ми грали спочатку, ми пробували з Дариною грати в волейбол, але це не такий м'ячик. Через то ми не грали в волейбол, а ми просто там сиділи. Ну, там просто прикидали м'ячика. Потім ми пішли знову ж таки на батут, але вже всі. Був Ілюша, Саша, моя сестра, я, Емілія і Дарина. Нас було, тобто, п'ятеро. І ми грали в цей не їстівне, не їстівне. Съедобне, несъедобне. Ось. І ми його грали, а потім вже десь було 8 годин. Ми прийшли додому вже від них всіх. Ми поїли картоплю. Ось. І далі ми зробили собі чай. Ой, все нормально. Ми зробили собі чай, і я його, до речі, ще не допила. Ось, і зараз я вам почала знімати відео. Я взагалі вам хотіла влог зняти взагалі на вулиці. Тільки що два рази пробувала зняти на вулиці, але так чомусь в мене підсвітка не реагує на вулиці, то я все-таки вирішила вам зняти ось так, як пройшов мій день. Ну і взагалі, що я планую далі дивитися, у мене заряджений телефон. Ось, і я зараз буду монтувати вже це відео, я його вже змонтувала. Ось. І якщо ви бачите це вже відео, значить я вже давним-давно сижу в Тіктоці і дивлюся «Будиночок на щастя». До речі, друзі, я дуже люблю «Будиночок на щастя», хоч я його дуже полюбила. Я вже зараз дивлюся шостий сезон і жду 13-ту серію. Вона ніяк не виходить. Напишіть ви мені, чи ви вже подивилися 13-ту серію, як вам вона. Ну, якщо ви, звісно ж, її дивитеся. «Будиночок на щастя». Ось так от, друзі. Ну що, на цьому все. Дякую, що побули зі мною. І до нових зустріч. Влоги будуть виходити почаще. Всім пока!